Настав час реал фіша. Оп, червоний черв'ячок. Кашу вже замішав, але сумку для заміса провтикав, тому використовуємо пакетики. Порядок. Ладно, там обділив. Не спорю. Все. Тепер все по-чесному. Сніг лопатий забраковали. Дико. Опа. Руки мерзнуть, грязні, мокрі. Ще й риба поки не підійшла нормально. Наживка кукурудза. Схоже, хтось таки на прикормочку та й підійшов. Дип-дип-дип-дип. Врізається в мисину, шевеле поплавки. Ще й прокльовує. Під мормишем. Тарані багато, це може спрацювати. А може й ні. Ніхто не знає. Прикормка по ополонки розсипана. Опа. Може, вже кукурузу позбивало. Навряд чи, але може бути. Але не думаю, що всю і скрізь. Оп-оп-оп. Так, ладно, уберу, того що буду рибу тягнуть, буде вокруг пакета леска обкручуватися. Не хватало на морозі запутаться, пальці мерзнуть. От так от, о. Пусто. Що з кукурузою? На місці. Значить, крупняка просто нема. Підійде. То нічого. І може і підійшов, але не крупняк. Принаймні уже щось смикається. Так. Оп. Черв'ячком підмажемо. По факту прикормки нема. Риба ходить, щось хоче знайти, нічого не може. Бо туча. Просто туча смаку. І наша наживочка. Стратегія, йомаю. Оп. Поки не дає результатів стратегія.
Але я не здамся. Я тебе виловлю. І тебе, і тебе, і тебе. Падлюки. Але хоч щось смикає. Підійшла дрібнота, підійде і крупніна. Крупняк, крупняк, крупняк. Ех, почекаємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин.
Заорал.
Оп, і мене це вже напрягать стало.
Коля крикнул. Кто он, кто он там, блядь, Жека звонит, блядь.
Я, звісно, можу начепити дрібнішу кукурузу, але це кончиться дрібнішою тараниною.
Да.
А ми за доброю прийшли.
Ну, хватает, наверное. Угу.
Але якщо риби круп... крупної нема, то що поробиш?
Не знаю, пока погода хорошая.
Надо ж хоч щось достати. Бо мене ці мікроклюваки вже дістали, якщо чесно.
Так а где он? Как он? Ты ему скажи, бухать, бухать треба в суботу.
Нічого не бере. Та тут і не крупна, йомаю. Невже настільки все погано?
Що він хоче, ти йому...
Рибаки бурять навколо, ходять. Глибина невелика, а тарань нажахана. Ех, а так і ловимо. Поки тихо, поки і ловиться. Ні, ні, є контакт. Оце да. Ех, втора зійшла. Перший блин комом.
Ну, бля, що він там хоче, блядь? А, блядь.
Відпустили, ви там перевірте. Ви цей відпущений лайк поставили, комент написали.
Блядь, вот пиздец.
За підписку я взагалі мовчу. Якщо ви на нас не підписані, мені за вас стидно.
Всё, блядь, понимаешь?
Досі стидно. Так, так, так. Оп. Ну ж бо. Шевелення есть. Толку нема. Де ж крупняк десь прогулює таку роздачу каші. До речі, про неї.
Так что, он тебя все-таки приглашает, да, побухать?
Та йой, пішов шмат.
Серег.
Можливо, із-за того, що кашу пилью розсипаємо і крупняк не підходить, бо надо кусками на дні. Влаштували кривавий дощ, блін. Оп-оп-оп. Затягує вбік.
Єсть. Да ви іздіваєтесь. За що я й казав. Дрібна кукуруза, дрібна тарань. Ртом нажало. Така відпускається, навіть котикам не візьму. Навіть котам буде стидно <laughs> за таку. Скажуть, спортився рибак. Але нічого, хай підгодовується. Прикормочку не жалко, хай росте. Та щоб тебе. Її там стільки, що вона багриться на гачок. Майже є. Єсть. Може, хоч цю заберемо. Уговорили. Єсть. Пойдет. Та йо-моє, то не видно забагрило когось в польоті. Ви тільки гляньте. Ситуація, конечно. А чи і тут єсть.
Что там?
Йоханий бабай.
Все то же самое.
Народ ходить крупнішу шукав.
Угу.
Але знаходить те саме.
Сейчас,
Сусіди лазять.
Ну, что где-нибудь поставь, да и все. Бегать ходить уже не буду.
Так собі. Так, а ти що тут ділаєш?
На улице. А, червячочком, да?
Каліка, блін.
Да, так нормально.
Кажись, єсть. Можливо, знову дрібнота. Щось поплавок просів. Чи то води добавляється просто. Щоб ми ще з криги потім вилізли. Пх.
Да, ты знаешь, что-то перестало.
Давай, мормишинг.
У меня уже по краям вода, блядь.
Почти. По покльовці бачу, що фігня якась робиться. Можливо, із-за сніга риба неактивна. Перепад давлення, погоди, температури. Меркурій в третьому домі Плутона <laughs> і так далі. Можна знайти сто п'ятдесят причин, чого не клює. Хтось дивився рибний гороскоп. <laughs> Риба там з ополонки вообще виглядувала, дивилася, куди зві-, <laughs> коли, яка зірка в якому домі Козірога. Да. Пусто. Не густо синька. Народ ходить, блін, уже вольфрамові мормишки в'яже. Думає, поможе. Як не клює, то хоч золоті приматой, платіною покриті.
Ну, посмотри, ну, посмотрел.
Як не хоче крупно брать, як її, може, нема, то й не візьме. Таку саму дрібну достають.
Никогда не говори никогда.
Я не настільки багатий, щоб на вольфрам ловить. Хоча десь були. У нас дубова снасть чисто на добичу тарані. І не в какую. Ладно, розберемося. Тарань собака дика, прямо під ополонками гуляє, не крупно. Риби дофіга. А сделать нічого нельзя. Хай тобі повилазе, блін. Блін, вони її розхватують прямо тут. Вона не вспіє й до дна дойти. Глибина метра два плюс. Але зробив, що міг. Хоч щось. Може, це просто врізається. Для таких целей у мене була пластикова кормушка, щоб на дні розсипати. Але поки я її знайду, крига зійде. Уже завтра, як бачите, плюсова. Сніг тане. Ще завтра буде стрьомно, ну нормально. А от післязавтра я, мабуть, уже манав.
Главное вовремя выть- вытащить вудки і сказать хватит. З чим у нас завжди проблеми. Я думаю, як у вас теж. Последний п'ятдесятий запрос. <laughs> І потім по темну, по темну без риби додому вертаєшся. Хоча буває, і підловиш. Може, і справді будуть чіплять
Так и поклевка.
меншу кукурузу.
Пописать то же самое.
Ай. Кукуруза на місці, але вже просто вигоріла. п'ятдесят раз обсмоктана беушна. Аж руки зігрілись, не намокали давно. О, вайбер. Щось хоче. Так що тут? Надо что-то делать, что-то важное. Інакше ми просто гаємо час, якого у нас в цьому житті залишилось дуже мало. Але сподіваємось на краще, роз... розраховуємо на гірше. По-іншому ніяк.
Ну, а я Игорю говорю, пошли. А он кричит, не пойду.
Блін, похоже, надо міста міняти. Збоку ловлять краще. Притопило. Єсть. Тільки я сказав, місто поміняю. Тарань вискочила. Батька, на кого ж ти нас тут залишиш? Та щоб тебе. Я б закинув тарань на кригу, але чайки її тут же й підберуть. Улов наш буде сокращатися быстро. Некоторые на кригу он кидають, так чайки прям з-під ног вихватують. Дивіться, потрошку просідає, це похоже на нашу. Да. Але така собі. На засолку слабенька, а от лайк проставить їй можна. Такс.
Тараньку ловил. Ну, говорит, двадцать четыре килограмма вдвоем. Говорит, и руки, и ноги заболели.
Діди хвастаються, хто стільки де наловив. Ну, на остров на Паладу я манав їхати.
Предел дебілізма і в мене є. Хоча він зараз на максимумі викручений, як бачите. Ну його в баню.
Ну, теперь
Да.
Я вчера сломал свою.
Стало резче прокльовувати.
Ну, без каната.
Явно щось є цікаве. Але таке. Мелочі все равно дофіга. Почекаємо крупняк трошки.
Почти не замерзла, да? Да, я ж тебе за что и говорю.
Оп-оп-оп. Ти скажи. Не поняв.
Тут деньги,
Гамулу, видно, пробило, того поплавок нижче пішов. О! Не поймеш, за яку хвататься.
вчера ты
Блін, у мене ж дві руки є. <laughs> Я завжди забуваю, а от лайка ви два проставити не зможете. Судьба. Ну.
Дверка, когда
Та йо-моє. Правша лівша. З ікорочкою. Молоденька, хай не реститься. Ми все-таки почекаємо крупнішої. Єсть. А ось і вона, сподіваюсь. Так. Отпускайте мілку, і прийде отака от батьківна. Крупненька. Похоже, підійшло. Обрадувався заранее. Хоть кольця на вудки не обмерзають. І на том хорошо. Почти плюс. Сніговий. Так, так, так. Оп.
Вот помнишь, что не ты? Вот Марья Ивановна везут ее. Муж ест,
Єсть. Явно ж було похоже на... Блін, кригу зачепило. І так завжди. Та щоб тебе. Капець. І рибу втратив, і гачок чуть не обірвав. Таке іноді буває. Це все-таки другий гачок верхній. Та щоб тебе? Що там відбувається? Ех. А тут що відбувається? Нічого доброго.
У меня, наверное, никогда не будет. Не, ну пятнадцать лет есть. Не успел.
Ех, руки тобі зачем, щоб мормишить?
шестьдесят пять.
Риба в темноті на жовте движення краще йде. І таки йде. Давай, давай, великому куску великий рот радується.
А сейчас лови рыбу.
Чим більше, тим краще. Але не так, щоб дзьобики порозривало. Мабуть, це погода. Сніг вале, морози пройшли. Не вовремя я вернувся, <laughs> як завжди. Тут немає вчасно ніколи. Клювало вчора і буде клювати завтра. Що поробиш? Клята війна. Уводе в сторону, а взять не може.
Ну, ну как-то.
Що там шураві ловиться, ні?
Можно вот так прямо.
Потихеньку.
Нормально.
А, тут до того.
Все, мене вже снігом засипало, надо би закритися пораньше. Єсть. Нема. Блін, так тягло, так тягло. І пусто. Почепимо трошки дрібніший качан. Сказав я і повішав такий самий. Ну, блін, жадность. А став в покої крупну рибу, лови мелку.
Всем надо прощать. Да, то есть
Так, что получается? Перчаточки. Раз, два.
Оп. Все-таки на посошок щось єсть. Ось щось відпускне. <laughs> Красава. Фінт ушами, блін. Є. Так, так, так. Оп. А це похоже на рибу. Під шабаш. Та йо-моє. Єсть. Ох, йоханий бабай. Оце на посошок, оце воно. Аж сиронула в сторону. Не слабо так. Крупненька та й проскоче.
Командора, блядь, надо маленько потерпеть, я семьдесят шесть лет
Дивіться, дивіться, дивіться. Похоже, сидить. Да. Вона.
Самое точное сказал Горбачев. Вы работаете и мы будем жить так.
Порядок. О, це повний порядок. Єсть. Непогано. Та йо-моє. Руки скользкі, капець. Що ж, на цьому можна закритися і пораньше.
Молодец. Наша ладошка.
Стая проскочила. Хоча, може, і ні. Щось шевелиться. Пусто. Наївний. Думав підсікти. Єсть.
Схоже, опять дрібніша підійшла. Оп. Відпустив. Та йо-моє, хочеться акуратно, а виходить, як завжди. Розірви дзьобика. Так живіт бурчить. Хтось не снідав. На річку біг, що дурний, щоб вам відос снять. А дома курочка замаринована. Готовиться в гриль залізти. Так і буде. Оп-оп-оп. Чи не гоп? Ні, похоже, єсть. На оцій петушатині, оп, ми і закриємося пораньше. Еть. А оце отдамо вам. Нікого не обділив. І собі, як то кажуть, підловив. Порядок. Що ж, силочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Реальний фіш. Так, щоб ви не подумали, я не мудак. Це тарань мудачина. Тобто поперла. Рибки ми вже піймали. Трошки доверху не хватає. От так от. Дякуємо Реал Фішу за змогу порибалити на нього. Хорошо гуляємо, хорошо рибалимо. Що ж, погнали додому. Ай, ледацюги такі. Оп. Реал фіш. Хто скучив за прикормочкою, можете понюхати. А таранічку я собі заберу. От так от. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Сама така, бомбящі коменти вітаються. Проходьте по силочках в описі. Рижик по краю, по кромочці <laughs> до таранічки. Всім пока і до зустрічі на воді. <laughs> Противний сніг, противний.